23 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни знову атакують Україну ударними безпілотниками з різних напрямків. Через це у кількох областях та столиці, а точніше вже я бачу на карті, що майже половина України червона. Жителі регіонів, де зараз лунає повітряна тривога, будь ласка, перебувайте в безпечних місцях до відбою. Одна людина поранена внаслідок російських авіаударів по Чернігівщині. Як повідомляє Нацполіція, у Корюківському районі через ворожу атаку постраждав 28-річний чоловік. Через обстріл пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. Протягом минулої доби поліція зафіксувала понад 2000 ворожих атак по лінії фронту та житловому сектору на Донеччині. Пошкоджено 8 цивільних об'єктів, серед яких 4 житлових будинки. Попри російські удари та на небезпеку наодинці з бідою правоохоронці не лишають людей. Про один з робочих днів екіпажу «Білий Янгол» на Курахівському напрямку наш наступний матеріал.
Апокаліптичні краєвиди населених пунктів біля міста Курахового. Місцеві жителі, які все ще перебувають там, у постійній небезпеці через ворожі обстріли.
Летит, летит.
Тож екіпаж поліціянтів «Білий Янгол» продовжує свою місію з евакуації людей.
Оба!
Працювати доводиться і вдень, і вночі. Крім того, правоохоронці виїжджають до поранених, надають їм першу допомогу, після чого доставляють до найближчих медзакладів. Кожна евакуація на Курахівському напрямку – це гонка з часом, кажуть поліціянти, адже російські дрони постійно кружляють над головами і окупанти обстрілюють евакуаційні маршрути. З огляду на складну обстановку правоохоронці вкотре закликають жителів прифронтових територій виїжджати з небезпечної зони. Це рятує життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У тимчасово окупованому Криму партизани провели розвідку ворожих військових об'єктів, що розташовані в Севастополі. Так, представники руху АТЕШ повідомили, що на мисі Фіолент росіяни розмістили системи протиповітряної оборони С-300. Там розташовувався 25-й береговий мобільний ракетний дивізіон, який відповідає за безпеку узбережжя за допомогою ракетних систем. Також на військовій базі перебуває 26-й морський радіотехнічний батальйон, що займається радіолокаційним спостереженням та виявленням цілей. Крім того, у Севастополі на базі відпочинку імені Мокроусова зафіксовано розміщення одного з підрозділів російських вояків чисельністю до роти. Окупанти облаштували там вогневі точки. Вздовж пляжу ходять патрулі.
Країна-агресорка вивела в акваторію Чорного моря на бойове чергування 6 кораблів. 3 з них є носіями крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Як повідомили у військово-морських силах ЗСУ, у разі атаки ці ворожі кораблі здатні випустити загальним залпом до 6 калібрів. В Азовському морі наразі вороже корабельне угруповання відсутнє. За словами речника ВМС ЗСУ Дмитра Плетенчука, російське виробництво калібрів триває, але ефективність ударів цими ракетами суттєво знизилася. СБУ показала журналістам залишки ворожої ракети, якою російський диктатор вдарив по Дніпру вдосвіта 21 листопада. Путін назвав її «Орєшніком». Про таке повідомляє Associated Press. Ракету загарбники запустили з полігону Капустин Яр, що в Астраханській області Росії. Експерти Служби безпеки зазначили, вона мала 6 боєголовок, кожна з яких несла 6 суббоєприпасів. Максимальна швидкість становила 11 махів, а час підльоту до цілі 15 хвилин. Ракети КНДР, якими Росія б'є по Україні, мають деталі із США та Європи. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела в Збройних силах України. Росія використовує все більше північнокорейських ракет. Цього року кожна третя з них, що летіли на Україну, виготовлена в КНДР. У ракетах КН-23 українські експерти знаходять схеми, які виготовлені в країнах Заходу. Північна Корея отримує їх в обхід санкцій. І деякі з них датовані 23-м роком, що свідчить про нещодавні поставки. Поки що йдеться про 9 виробників, зокрема зі США, Великої Британії, Нідерландів. Компанії не називають. Голова Європарламенту просить Німеччину передати Україні далекобійні крилаті ракети. Чи почує цей заклик канцлер Олаф Шольц? І чи є шанс, що зброю дадуть, але вже після виборів? Відповіді в нашому наступному матеріалі.
Німеччина повинна передати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Краще зараз, а як ні, то після парламентських виборів, запланованих на лютий прийдешнього року. З таким закликом до офіційного Берліна звернулася голова Європарламенту Роберта Мецола через ЗМІ. В інтерв'ю німецьким журналістам вона заявила, Україні потрібна ця зброя для захисту від Росії і підкреслила, це не тільки її особиста думка, а й позиція всього Європарламенту. Про вибори голова Європарламенту згадала не випадково. Попри те, що голосування відбудеться за 3 місяці, вже зараз зрозуміло, у Німеччині зміниться влада. Замість соціал-демократів правлячу коаліцію очолять демократи християнські, а в крісло Олафа Шольца найімовірніше сяде лідер ХДС Фрідріх Мерц. У Німеччині навіть жартують, найбільша інтрига цих виборів не результати голосування, а кандидати, які балотуватимуться на посаду канцлера. Християнські демократи з лідером визначилися швидко, а от есдеки кілька тижнів сперечалися, хто краще – чинний канцлер Олаф Шольц чи його міністр оборони Борис Пісторіус. В результаті останній узяв самовідвід.
Я щойно повідомив керівництво партії, що не буду балотуватися на посаду федерального канцлера.
Soeben habe ich unserer Partei- und Fraktionsspitze mitgeteilt, dass ich nicht zur Verfügung stehe für die Kandidatur um das Amt des Bundeskanzlers.
Це моє особисте рішення. Повторю те, що не раз говорив останніми тижнями.
Es ist meine souveräne, meine persönliche und ganz eigene Entscheidung.
Ми маємо чудового канцлера Олафа Шольца.
Офіційно кандидатуру Шольца партійці затвердять у понеділок. Утім, свою передвиборчу кампанію він вже почав. Обіцяє реформувати боргове гальмо та приборкати інфляцію, а ще дотримуватися зваженого курсу в зовнішній політиці, тобто ніяких таурусів.
Ми сказали, що не можемо дати Україні далекобійні крилаті ракети, які здатні вражати територію Росії. Так само, як і не можемо дати дозвіл на такі удари іншою зброєю. Тільки соціал-демократи можуть знайти баланс між розсудливістю та непохитною підтримкою України.
Це слабкість, кажуть опозиціонери. У фаворита перегонів християнських демократів геть інша позиція. Їхній лідер Фрідріх Мерц обіцяє поставити Путіну ультиматум. Якщо упродовж доби Росія не припинить ракетні удари по Україні, Німеччина передасть Києву Тауруси і зніме усі обмеження на удари по території РФ. Такий варіант підтримують і інші демократичні політсили, зокрема ліберали та зелені. Тож схоже на те, що тема таурусів для України залишиться на порядку денному щонайменше до весни наступного року. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Антидронові сітки – таке ноу-хау почали застосовувати в Росії. Ними в місті Шебекіно, що на Білгородщині, яке розташоване неподалік від кордону з Україною, почали обкутувати багатоповерхівки. Наразі невідомо, з якого матеріалу зроблена сітка, проте, зі слів тамтешнього губернатора, перед встановленням вони радилися з фахівцями. В рамках експерименту сіткою мають затягнути 10 будинків, а уже потім ухвалять рішення щодо доцільності встановлення антидронового винаходу на інших багатоповерхівках. Росія повністю перейшла на військову економіку і за 3 місяці виробляє стільки зброї та боєприпасів, як весь Євросоюз за рік. Про це під час публічного виступу заявив Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини. Саме тому війна РФ проти України уже не регіональна, це глобальна загроза для Європи, наголошує Пісторіус. І Німеччина має прискорити темпи виробництва озброєння та загалом більше інвестувати у свій військовий потенціал.
Наша безпека сьогодні – дуже крихкий актив. У своїй промові наприкінці жовтня Путін говорив про серйозну, непримиренну боротьбу за новий світовий порядок. Російський президент уже бачить себе переможцем у війні проти України. Водночас повним ходом іде ще одна гібридна війна з дезінформацією та фейковими новинами.
Країни Заходу і Франція, зокрема, не повинні мати жодних обмежень, підтримуючи Україну. І коли йдеться про допомогу зброєю чи дозвіл на її повноцінне використання, і коли союзники обговорюють вступ у НАТО. Про таке в одному з інтерв'ю заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Невизначеність та відсутність меж мають стати частиною тактики західного світу, у той час як Путін вибирає стратегію тиску та залякування.
Is that we should not set and express red lines.
Еммануель Макрон сказав, що ми не повинні встановлювати і показувати якісь червоні лінії.
We should set a strategic ambiguity and not say what we ought or what we ought not to do.
Ми повинні створити стратегічну невизначеність і не говорити, що ми повинні або чого ми не повинні зробити.
And this is the reason why we do not discard any option.
І саме тому ми не відкидаємо жодного варіанту.
We are open to extending an invitation.
Путін звернувся за допомогою до північнокорейських солдат у війні проти України, оновив ядерну доктрину, запустив міжконтинентальну ракету.
And so in our discussions with friends and allies, and friends and allies of Ukraine, we are working to get them closer to our position.
Усе це дії, які мають залякати, викликати страх.
By resorting to North Korean soldiers in his war of aggression against Ukraine, and who
Ми не дозволимо залякати себе Володимиру Путіну.
Блокування руху вантажівок польськими фермерами у пункті пропуску Медика-Шегині завершилось. Про таке повідомляє Держприкордонслужба. Проїзд всіх транспортних засобів зараз здійснюють в звичайному режимі. Нагадаю, блокаду пункту пропуску Медика-Шегині розпочали зранку 23 листопада. Таким чином, польські фермери хотіли змусити свій уряд зберегти цьогорічний сільгоспподаток на рівні 23-го року. Друга причина – занепокоєння щодо підписання Європейським Союзом угоди про вільну торгівлю з південноамериканськими країнами. Велика Британія відновить виробництво ядерного палива для військових потреб. Відповідні плани озвучив тамтешній міністр оборони Джон Гілі. Водночас він уточнив, що йдеться лише про виробництво ядерного палива для реакторів. Наразі у Великій Британії відсутнє виробництво палива для морських ядерних реакторів. У разі потреби його закуповують у США. Сполучене Королівство планує продовжувати дотримуватись добровільного мораторію на виробництво ядерних матеріалів для ядерної зброї, який діє з 1995 року. Опівночі підсумковий випуск новин за добу. А просто зараз мій проєкт «Ньюзмейкер». Які рішення Трампа можуть відібрати у Росії джерела фінансування війни і що чекати від 15-го пакету санкцій? Відповіді вже за мить.